Всім мяу! З вами я, Kartoon Cat. Я задумався, як я буду виглядати, якщо попаду в гру "Рослини проти зомбі". І, будь ласка, не пишіть мені погані коментарі. По типу "фу, некрасиво намалював". Наша задача просто подивитись на результат. Приємного перегляду. Я зайшов в гру, да, я в неї граю, і нам треба вибрати персонажа, якого я буду малювати. Я візьму звичайного горохостріла і зомбі, тому що я вирішив, що одного якогось персонажа буде мені дуже просто намалювати, тому я зразу намалюю двох. Ось я вже в FlipaClip, і зараз я перемалюю горохостріла. Спочатку ми його обведемо і намалюємо йому капці. А зараз намалюємо йому вуха. Яблучки у нас будуть білі, а зрачки чорні. Малюємо хвіст і можемо розмальовувати. Кофта у нас червона, а капці біло-червоні. Ну, все, горохостріл готовий. І можемо приступати малювати зомбі. Ми його обведемо і намалюємо йому вуха. А, і ще я вирішив зробити йому жовті зуби. Малюємо вуха і малюємо червону кофту. Рукавички і штани. А тепер малюємо капці. Малюємо шнурки на кофту і можемо розмальовувати. Кофта у нас червона, ну як в прошлый раз. І капці. Все ось так у нас вийшло. Блін, тільки зараз при озвучці поняв, що у нього хвоста нема. Ну, ось так у нас вийшло. Дякую за те, що подивились до цього моменту. І, будь ласка, поставте лайк. Вам не складно, а мені приємно. Всім мяу.